Привіт всім! Ігрова індустрія ніколи не спить і підкидує нам нові й нові теми для обговорення. Ну а я збираю найцікавіші з них та розповідаю вам про них в своїх випусках ревізії. Прямо як сьогодні. Тож готуйте чай з печивом, ми починаємо. Спочатку, як завжди, дуплет. Дві найбільш важливі, на нашу думку, новини останніх 7 днів. І першою, не побоюся цього слова, розривною новиною є перенос Baldur's Gate 3. Але є нюанс. Це перенос на 4 тижні раніше, а не як завжди пізніше. Я коли вперше прочитав цей анонс, я не повірив своїм очам. Larian настільки впевнені в своєму продукті, що вони випускають свою гру на місяць раніше. Проте, звісно ж, не тільки через це стався перенос. Baldur's Gate 3 – це партійна рольовка на 100 годин, а початкова дата релізу була лише за тиждень до виходу Starfield, і це змусило б гравців обирати. А так гра виходить на початку серпня, і у аудиторії буде достатньо часу, щоб повністю закінчити проект, не відволікаючись ні на що інше. Але це не всі новини про Baldur's Gate 3. Також розробники поділилися деякими цікавими подробицями. За словами Larian, гра має втричі більше прописаних діалогів, ніж вся трилогія Володаря Перснів. Окрім цього, проект містить колосальні 174 години сінематиків. Це вдвічі більше, ніж хронометраж всіх сезонів Гри престолів разом узятих. Це числа, які не вкладаються в голові. Нас точно очікує неймовірний experience. Також в грі будуть 11 доступних рас, 31 сабраса, 12 класів та 46 підкласів персонажів, 600 заклинань та 308 різноманітних здібностей, онлайн-мультиплеєр, сплітскрін і барабанний дріб, українські субтитри на релізі. Якщо для вас все це не є причиною придбати Baldur's Gate 3, то я не знаю, як вам допомогти. Тому на релізі обов'язково спробуйте цей проект, щоб потім хизуватись, що грали в гру цього року. Другим же пострілом нашого дуплету стане цікава інформація, що витікла з судового засідання Microsoft та Федеральної торгової комісії США. Не переймайтесь, я не буду знов розповідати про перебіг цього процесу, бо я вже сам втомився від цього. І що ж це за інформація? Подаючи якийсь документ, Sony дуже коряво замалювали деякі числа, і через це ми дізнались, що розробка The Last of Us Part 2 коштувала 220 мільйонів доларів. Ну добре, а чому це потрапило в дуплет, спитаєте ви? А тому, що ми також дізнались, що гра була розроблена за 20 місяців силами 300 людей. Просто уявіть, AAA гра такого рівня якості з таким рівнем деталізації всього зроблена менш ніж за 2 роки. Зрозуміло, що це не open world проект рівня RDR 2, але все одно виконати такий обсяг роботи за 2 роки – це захмарний, навіть божественний рівень. До речі, це доволі цікаво розглядати в контексті боротьби Microsoft і Sony. Філ і його команда круто працюють над Game Pass, додаючи туди проекти різних студій. Але коли справа доходить до власних проєктів, у зелених, м'яко кажучи, починаються проблеми. І з іншого боку є Sony, політика яких останнім часом викликає бажання померти від крінжі. Всі ці 228 ігор-сервісів, на які так молиться Джим Райан, Так званий податок на Next Gen у розмірі $10 ніяк не покращують ставлення до них. Проте в Sony є студії, які можуть робити різницю, справжні майстри своєї справи, на яких завжди можна покластись. Naughty Dog, Santa Monica, Guerrilla Games, ці і деякі інші розробники готові витягнути Sony в будь-який момент, якщо їм дати свободу. І найцікавіше, за чим ми будемо спостерігати в контексті протистояння синіх та зелених, чи зможуть Microsoft довести свої студії хоча б приблизно до рівня студій Sony, і чи зможуть самі Sony не втопитися в ігросервісному болоті. Далі в нас сегмент Blitz. Оперативно перераховуємо цікаві топіки минулого тижня. Отже, Star Wars Eclipse від Quantic Dream повинна вийти в 2026 році, але через деякі труднощі у команді гра може вийти ще пізніше. Проблеми ці пов'язані з наймом персоналу, а сама криза настала після звинувачень у сексуальних домаганнях та токсичності всередині студії. Фактично, все ще тривають судові баталії між Quantic Dream та постраждалими, які, як очікується, завершаться пізніше цього року. Мені здається, що ім'я Зоряних війн якесь прокляте. Майже неможливо зробити якісний медіапродукт під цією назвою. Ігри, серіали, фільми – все йде коту під хвіст. Лише якісь поодинокі проекти типу Андора дають якусь надію, але загалом же проекти по ліцензії легендарної саги дуже сильно кульгають. А шкода. Свен Вінке прокоментував відсутність дати релізу Baldur's Gate 3 на Xbox. Справа у Series S. Молодша консоль Xbox дуже погано працює в режимі сплітскріну. Просто вирізати цей режим неможливо, тому доведеться йти на чималі компроміси. Саме тому багато часу піде саме на оптимізацію. От новина! Xbox Series S – технологічний огризок. Ніколи такого не було, і от знову. Розробники натурально страждають через цю коробку, намагаючись оптимізувати свої ігри під неї. І, на жаль, це не виправиться як мінімум до кінця покоління. Із слухань стало відомо, що ще у 2020 році франшиза Call of Duty за час свого існування заробила 27 мільярдів доларів. Цікаво, наскільки велика ця цифра зараз, враховуючи, що майже кожна частина серії б'є рекорди продажів. Та й навіть так, це все одно космічні суми. І як ви можете зрозуміти, Бобі Котік не хоче, щоб угода з Microsoft нашкодила прибутку. Тому я думаю, навіть якщо придбання відбудеться, то навіть так Call of Duty ніколи не покине PlayStation. Стало відомо декілька деталей про Persona 6 від інсайдера, який розказав про ремейк Persona 3 та Persona 5 Tactica. Persona 6 буде дещо іншою грою, оскільки над нею працюють нові люди з команди, але в чомусь схожою на Persona 3 Remake. Також гра точно не вийде на пастгені, а Xbox Series під питанням. Здогадайтесь чому. А до кінця року анонсують ще один спін-офф Persona 5. Коротше кажучи, у фанатів JRPG виходить дуже багатий на приємні анонси рік. За чутками, боси Sony та Amazon всерйоз розглядають Двейна Джонсона на роль Кратоса у майбутній екранізації God of War на Amazon Prime. Дідько, я навіть пишучи зараз це розриваюсь від сміху. Який в біса Двейн Джонсон? Згадайте, як він грає останні років 10, яких він персонажів відіграє.
А тепер згадайте Крістофера Джаджа і як він буквально прожив Кратоса в скандинавській дилогії. Та й порівнюючи зі старими іграми серії, все одно це хибне, на мою думку, рішення. 11-bit Studios оголосила, що підписала угоду з Microsoft. Тепер їхні ігри з'являтимуться у Game Pass одразу на релізі. Наразі студія розробляє Frostpunk і The Alters. Неймовірно радий за поляків. Вони абсолютно точно заслуговували на таку угоду. І сподіваюсь, це одночасно і ознайомить більше гравців з їх проектами, і простимулює 11-bit Studios робити ще більш якісні ігри. І під кінець чорне та біле. Одна хороша і одна погана новина за тиждень. Хороша новина. A Plague Tale Requiem отримала українську локалізацію. Це сталося без жодних анонсів, тому це не так сильно рознеслося. Але особисто для мене ця новина зробила мій день. Я обожнюю останню гру від Asobo Studio. Там прекрасно все: візуал, музика, історія, її подача. Хіба що геймплей не сильно дивує, але це не так важливо. Мені було дуже прикро, коли проект не забрав жодної статуетки на The Game Awards, але зараз я в піднесеному настрої, тому що завдяки локалізації більше людей в нашій країні познайомляться з цим поістину діамантом геймдеву. Далі повинна була бути погана новина, але нічого прям жахливого цього тижня не відбулося, тому я розповім вам ще одну, ну дуже хорошу новину. Daedalic Entertainment повністю припиняє розробку власних ігор після провалу Lord of the Rings Gollum. Тепер студія займеться тільки видавництвом чужих проєктів. Всі внутрішні проекти, включно зі ще однією грою у всесвіті Володаря Перснів, будуть зупинені, а реструктуризація команди призведе до звільнень. І хто з вас після цього скаже, що справедливості не існує? Слава Богу, цих пройдох прибрали від виробництва ігор, бо Голум – це натуральний злочин проти будь-якої людини, яка може бачити, чути і думати. І коли я побачив новину, що після такого провалу вони все ще розробляють нову гру по всесвіту Володаря Перснів, я був в шоці. Проте все ж таки адекватність взяла гору, і більше від Daedalic ми ігор не побачимо. І це прекрасно. Наш випуск ревізії добігає кінця, і я хотів би подякувати нашим патрончикам, які підтримують наш канал фінансово. Ось їх імена. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!